Біжить він по долині в сіренькій кожушині. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. В полі, в лісі, навкруги скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував, довгі ноги, скік та скік, ми погнали, він утік. На всій земній кулі не знайти звіра милішого, ніж заєць. Торкає людський погляд один тільки його зовнішній вигляд. Сіра, коричнева або ж біла шкурка, мордочка з великими вухами і величезними, красивими очима. Весь зовнішній вигляд даної тварини може викликати виключно позитивні емоції. Зайці поділяються на біляків, шуба змінює колір взимку, і русаків, колір хутра не змінюється. Зайців можна зустріти на всіх континентах, крім Антарктиди. Всупереч поширеній думці, зайці не є вегетаріанцями, вони охоче вживають у їжу м'ясо. Скрізь, де зустрічаються зайці, вони є об'єктом полювання. І не вимерли вони досі тільки тому, що дуже активно розмножуються. І ще один цікавий факт – зайці спілкуються один з одним, відбиваючи передніми лапками барабанний дріб. Під час бігу зайці здатні розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів на годину. У разі необхідності швидко спуститися вниз по схилу, заєць може зробити це, скотившись на манер колобка. Зуби у зайців ростуть усе життя, тому їм необхідно гризти щонебудь тверде, щоб їх сточувати. Зайці від природи володіють відмінним слухом і нюхом, а ось зір у них слабкий.